Давайте скажемо слава Богу. Знаєте, мені сповнилося на місце святе. Це буде Євангелія від Святого Марка, чотирнадцята глава, тридцять п'ятий вірш. І він відійшов трохи далі, припав до землі та й благав, щоб як можна минула його ця година. І благав він: Авво, Отче, тобі все можливе, пронеси мимо мені цю чашу. А проти нічого хочу я, але чого ти? І вернувся і знайшов їх, що спали, та й казав Петрові: Симоне, сину, спиш ти? Однієї години не зміг попильнувати. Ви знаєте, мені просто спомнилось деякий час назад, коли я стояв на цьому місці, ви знаєте, я проповідав про свого батька. Може, ніхто не знав, але, ви знаєте, в той момент не хотілося говорити. Я пам'ятаю, коли брат Олег так підійшов, сказав, що буде сьогодні говорити. Ви знаєте, я, я таку боротьбу в серці мав. Ви знаєте, була одна ідея, одне говорить. Ну, ви знаєте, сповнилось мені оце місце, де Ісус каже, а проти нічого хочу я, але чого ти? І ви знаєте, я чувствував в серці своєму, що ти маєш свої плани, своє слово, ну, я маю своє. І ви знаєте, коли я вийшов, я просто в серці сказав, я скажу те, що ти хочеш. І Бог зробив свою роботу, слава Йому. І ви знаєте, ми сьогодні збираємося на цьому місці, ми маємо свої плани, свої ожидання, як оце служіння піде. Ну так хочеться, щоб Господь зробив свою роботу. Дійсно, як ми співали, Отче, дай нам Духа Святого. Хочеться, щоб сьогодні Дух Святий зробив свою роботу. Амінь. Ви знаєте, я ще одне місце зачитаю. Це буде книга Єремія, перша глава, четвертий вірш. І прийшло мені слово Господнє, говорячи, що поки тебе формував в утробі материні, я пізнав був тебе. І ще поки ти вийшов із нутра, тебе посвятив, дав тебе за пророка народом. А я відповів: о Господи, Боже, так я, та, та ж я промовляти не вмію, бо я ще юнак. Господь же мені відказав, не кажи я юнак, бо ти підеш до всіх, куди тільки пошлю я тебе, і скажу все, що, усе, що тобі накажу. Не лякайся перед ними, бо я буду з тобою.
Щоб тебе рятувати, говорить Господь, і простяг Господь руку свою, і доторкнувся моїх уст, та й до мене сказав: ось я дав твої уста слова мої. Дивись, я сьогодні призначу тебе над народами і царствами, щоб вирвати та бурити, і щоб губити та руйнувати, щоб будувати і насаджувати. І ви знаєте, іменно це місце деякий час на наші молодіжні молитви читали. І ви знаєте, ми зробили молитву. І в той молитві, ви знаєте, я на коліна стояв, і ви знаєте, я думав. І я розмірковував про все те, що до мене говорив Господь за оцей рік. І ви знаєте, коли був табір, до мене проговорив Господь і сказав мені такі слова. Не я заважаю тобі, а ти заважаєш мені. Твоє людське зупинює моє. Смирись, я тебе підніму. І використовую для повну, повну славу свою. І ви знаєте, я думав над цими словами, і я молився і взивав до Господа, і казав: Боже, я не знаю, як смирятись, ти мене смиряй. Знаєте, коли я сказав одному брату, що я це сказав, він каже, ти багато напросився. І Бог рішив смирити. Ви знаєте, так смирив, що я ніколи таке смиріння не мав. Ви знаєте, коли машина нема, коли ви знаєте, смерть дивиться в твоїх очах, знаєте, я поняв, хто я такий є. Що дійсно я просто прах і пепел. Ви знаєте, за одну секунду я міг потратити життя, але Бог мав інший план. Ви знаєте, на слідуючий день я ніколи так низько не був. І просто думав, Бог, що з моєму життя робиться? Я себе ніколи не чувствував таким низьким, ви знаєте, і єлі-єлі я приїхав на ту молитву в той день. І прочитали оце місце один брат, і ми молились. І ви знаєте, я казав: Господь, скільки ще можна смирятись? І ви знаєте, мені спомнилися ці слова, де Господь мені один раз сказав: і зроблю так, що духом мій говорив через тебе, а не, а не умом твоїм. І ви знаєте, я сказав: Господь, я за себе ніколи не питав, але сьогодні я спитаю. Якщо ти хочеш мені щось дати, ось я, візьми мене. І ви знаєте, в той момент Бог зробив свою роботу. І це перший раз Господь проговорив через мене. Ви знаєте, я потім дізнав потім, як брат Толік колись розказав за ту молитву. Ви знаєте, коли перебирали комнату одної мами, яку не стало, і один синок знайшов листок, і на тому листку було написано за того сина.
Відповідь дано. За отого сина відповідь дано, а потім за нього не дано. Не почута молитва. І ви знаєте, брат Олег розказує, як той брат, ви знаєте, пав на коліна і сказав: мама, молитва почута. І ви знаєте, ота молитва вже після смерті подіяла, і той брат покаявся, і Бог його використовував. І ви знаєте, я не так давно узнав, що молитва діда була почута. Мені баба розказувала декілька днів назад, і до неї поїв, вона мені такі слова казала, каже, знаєш, сину, дідо молився, і він одне просив Бога. Він казав: Боже, візьми насліддя моє в уділ твій. Ви знаєте, я ніколи не бачив свого діда. Але ви знаєте, ну, його слова були почуті. Бог якось якийсь план має для кожного із нас. І не знаю, чому іменно так він зі мною пользується. Ви знаєте, я пам'ятаю, як роками назад я був маленький, я так молився до Бога, я казав: Господи, скільки в мене є проблем, скільки є оці гріхи, переживання. Я не знаю, чому я тут. Не знав я. І ви знаєте, я таку одну просьбу просив Бога: якщо моє життя не кінчиться тим, що я з тобою зустрінусь, то лучше забери мене сейчас. І ви знаєте, Бог не забрав, Бог оставив мене живим. І ви знаєте, я тільки ще ну, дійсно починаю розуміти багато що, що робиться в моєму житті. Ви знаєте, я думаю, багато з нас мають зараз питання. Багато проблем, багато переживання. І такий вопрос: Бог, чому? Ви знаєте, я пам'ятаю, я питав: Бог, чому? Бог, чому від сотні двоюрідних якось я маю саме більше проблеми? Чому від сотні двоюрідних, ви знаєте, них не життя, них не сім'ї, де так класно ним живеться. Ви знаєте, що це таке бути униженим двоюрідними братами, як я був? І ви знаєте, вони б завжди на мене казали, що з тобою буде. І ви знаєте, тепер я дивлюсь, що з ними буває. Хтось в тюрмі, хтось на вулиці, але нема одного, який служить. І вопрос, чому? Бог веде кожного із нас, і Бог веде оце служіння. І Його присутність серед нами сьогодні. І Він буде робити свою роботу. Ви знаєте, я пам'ятаю, я пам'ятаю, як це слово було сказано один раз, що я вилью свою силу на молодь. І ви знаєте, я скажу, Він виливає. Скільки є людей, які зараз переживають за нас, за молодь. Но я скажу, Бог нас не оставить сиротами, алілуя. Він зробить свою роботу. І не тільки на цьому місці, як Ілію колись було сказано, я маю свої сім тисяч, Бог має ті, які вірні до нього. Бог має ті, які ночі і днем взивають до нього, постами, молитвами, благовіння і страхом взивають до нього. І Він робить свою роботу. І навіть там в Україні, де все оказано зараз потеряно, Бог робить свою роботу. Ви знаєте, серед цих братів, які на фронті, Я думаю, не одна душа вже при смерті покаялась і була, ви знаєте, тіло не було збережено, а Бог зберіг душу. Може, таким способом та людина ніколи не пізнала Його. Може, таким способом та людина ніколи не підійшла до Бога. Ви знаєте, отак Бог спас душу. І для нас воно непонятно, але ви знаєте, Бог має свій план. Він зробить своє діло. А ми, браті і сестри, хай кожен із нас просто сьогодні скаже: Господь, хай моє життя буде не так, як я хочу, а так, як ти хочеш. І повірте, Він прославиться, повірте, Він зробить своє діло, бо Він не оставив нас сиротами. Слава Йому, браті і сестри. Амінь.